Ефір загальнонаціонального марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на шосту ранку. Просто зараз я, Ігор Пупков. Починаємо. Окупанти вночі вдарили ракетами по Харкову. Одна з них влучила у склад піротехніки, кажуть в обласній військовій адміністрації. Таким чином, влада Харківщини заперечила твердження російських пропагандистів про влучення ракети нібито у склад боєприпасів. Насправді детонували не снаряди, а феєрверки. Яскраві вибухи лунали щонайменше півгодини. Це неабияк налякало жителів Київського району Харкова. Попередньо унаслідок цієї атаки постраждалих немає. Друга ракета влучила у той же район Харкова без поранених та руйнувань. Щонайменше тричі за цю ніч лунали вибухи у Херсоні, повідомляють місцеві жителі. Чекаємо офіційну інформацію про наслідки ворожих атак, поки маємо підтвердження обстрілів за минулу добу. Росіяни влучили у заклад освіти. Ще один снаряд впав просто поряд з багатоповерхівкою. На місці атаки утворилася кількаметрова вирва. В будинку зруйновані балкони та повлітали вікна. Одного чоловіка увезли в лікарню. Більшої кількості поранених вдалося уникнути завдяки швидкій реакції мешканців будинку, що встигли сховатися від уламків.
Дитина спала отут на кроваті, хорошо, що головою за бильцем спала. Вибігла, кричу, сразу за двох стін же ж ховаюся, як обично, біжу, такого ж, бо знаю, що ж осколки летять поверху. Аж по оту ручку, по верхню ручку. Оце була земля, ось, оце все відкрите, ото я вже все повичищала. Ще тут он не убрала, бачите? Двері, оце все відірване, оце все валялося.
Президент Володимир Зеленський фактично підтвердив, що Канада передасть Україні удосконалений зенітно-ракетний комплекс «NASAMS». У своєму твіттері він подякував прем'єру Джастіну Трюдо за допомогу у захисті нашого неба. Раніше той повідомляв, що Канада придбає у США таку систему. Перші дві батареї прибули в Україну на початку листопада. Згодом Сполучені Штати заявили, що збираються надати Україні ще 6 одиниць у межах ініціативи сприяння безпеці. NASAMS – це норвезька зенітно-ракетна система з американським радаром, яка може випустити 72 ракети за 12 секунд та здатна збивати літаки, гелікоптери та крилаті ракети. Її використовують 12 країн світу. Байден і Трюдо обговорили подальшу підтримку України на північноамериканському саміті в Мексиці. Про це йдеться на сайті Білого дому. Лідери США та Канади погодилися, що спільні цінності країн тут збігаються – допомогти Україні захистити себе у війні. Тож президенти обговорили співпрацю у сфері оборони та безпеки. Байден і Трюдо також наголосили, що російська агресія – один з найжахливіших викликів 21-го сторіччя.
On some more
Ми з вами маємо тісно співпрацювати над важливими глобальними викликами, чи то тиск Китаю та Росії, чи то незаконне вторгнення Росії в Україну та необхідність продовжувати рішуче відстоювати демократію, верховенство права, можливості та економічне зростання в усьому світі.
growth around the world.
Навчання українських військових на «Patriot» почнуться вже наступного тижня. Це підтвердили у Пентагоні. Спочатку до США відправлять перших сотню військових. Саме стільки потрібно для керування цією системою ППО. Однак загальну кількість тих, хто пройде на тренування, речник Пентагону Пет Райдер з міркувань безпеки назвати відмовився. Навчання відбуватимуться на військовому гарнізоні Форт Сіл в Оклахомі і триватимуть кілька місяців. Батарею системи ППО «Patriot» та боєприпаси до неї Сполучені Штати погодилися передати Україні минулого грудня. Після цього таке саме рішення ухвалила і Німеччина.
Training for Ukrainian forces on the Patriot Air Defense System will begin as soon as next week at Fort Sill, Oklahoma.
На навчання прибудуть приблизно 90-100 українських солдат для керування, обслуговування та підтримки системи оборони.
Training will prepare approximately 90 to 100 Ukrainian soldiers to operate, maintain, and sustain the defensive system over a training course expected to last several months.
Очікується, що курс триватиме кілька місяців, і після початку використання «Петріот» зробить внесок у ППО України та забезпечить українському народові ще одну можливість захищатися від довготривалих повітряних нападів Росії.
And once fielded, the Patriot will continue to contribute to Ukraine.
І Німеччина без сумніву ухвалить рішення про передачу Україні танків «Леопард». Про це заявив Дмитро Кулеба після візиту в Харків з німецькою колегою Анна-Леною Бербок. За словами глави МЗС України, ця тема постійно обговорювалася під час поїздки. Кулеба наголосив, танки допоможуть українським захисникам звільнити територію від російської окупації. Ну а це, у свою чергу, допоможе уникнути втрати життів і руйнувань, які Бербок встигла побачити в Харкові. Танки «Леопард» – розповсюджена техніка у країнах НАТО. За оцінками військових експертів, це одна з найкращих і найдорожчих військових бойових машин. Передати їх Україні вже закликали в німецьких парламенті та Міністерстві оборони. Однак рішення поки досі не ухвалили.
Я не маю сумнівів, що Україна отримає німецькі танки «Леопард». Чим швидше це рішення буде ухвалене, тим швидше ця війна закінчиться перемогою України і більше в Європі війни не буде.
Соледар на Донеччині залишається найгарячішою точкою. Там тривають важкі бої. У своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони Ганна Маляр написала, що російське командування не зважає на масову загибель своїх військових і продовжує активно штурмувати місто. Підступи до наших позицій просто всіяні тілами загиблих росіян, повідомила Маляр. Напередодні після провальної спроби захопити Соледар окупанти перегрупувалися та підтягнули додаткові сили, зокрема штурмові бригади групи Вагнера. Та попри масований наступ, українські бійці дають відсіч ворогові і утримують місто.
Ще двох агентів Кремля, які підтримують агресію РФ, виявили на Львівщині. Ними виявилися 56-річний львів'янин і 43-річна жителька Нікополя, який нещадно обстрілюють окупанти. Ці двоє незнайомі між собою, об'єднувала їх лише любов до руського міра. За словами СБУ, розпропаганду чоловік здійснював ще з 2014-го. Відкрито виправдовував та прославляв злочинні дії російських військових. Інша фігурантка – вимушена переселенка, яка, ховаючись від ударів ворога, прибула на Львівщину з Нікополя і навіть тут продовжувала через заборонену соцмережу вихваляти та підтримувати політику окупанта. Далі планувала евакуюватися до Польщі, та не встигла. Затримали її просто на кордоні. Навіть після оголошення підозри жінка не змінила своєї риторики.
Жінку вже взято під варту, а чоловіку повідомлено про підозру. Їм загрожує за санкцією даної статті позбавлення на термін до 8 років перебування за ґратами.
У мирному житті вона випікала пряники, а він працював в ІТ. Але війна змусила подружжя Мальєстер з Кропивницького взяти до рук зброю. Так новоспечені військові опинилися у найзапекліших боях під Сєвєродонецьком. Від ворожого снаряду вони загинули в одному окопі в один день. Історію Ольги та Тараса розкаже Юлія Бабак.
У нас сегодня прямой эфир, мы с вами нарисуем пряничек.
Це відео з останнього майстер-класу кропивничанки Ольги Мельстер. 31-річна художниця-кулінарка пекла пряники і навчала розпису на них.
25 лютого мав запуститися черговий онлайн-курс.
Але замість пензлів і фарб разом з чоловіком-айтішником в перший день повномасштабного вторгнення Ольга взяла до рук зброю.
І на наступний день вони прийшли і кажуть, ми записали в тероборону. Тобто це був їх спосіб захистити родину.
В травні Кропивницьку тероборону відправили під Сєвєродонецьк. Вже в червні там розгорнулися найзапекліші бої. Піщані окопи серед випалених полів росіяни обстрілювали авіацією, мінометами та важкою артою. Із взводу тоді вціліло лише двоє бійців, але підрозділ утримав позиції.
Недалеко від окопу щось взорвалося, засипало окоп, і Оля з Тарасом у них, схоже на це вибухова травма, тобто у них перелом основання черепа обох.
Сьогодні минуло вже півроку з дня загибелі молодого подружжя. Мама Ольги іноді приходить до квартири дітей. Біля портретів запалює свічки і дістає військову форму.
Гарю пахне і одночасно пахне духами її. Ці запахи, я їх чого не торкаю, щоб залишити ці запахи. Це ж кажу, це запахи, це запах про жінку на війні.
До війни подружжя Мельстер у Кропивницькому активно допомагали армії, долучались до благодійних проєктів. За кулінарні шедеври Олю називали пряничною феєю. І аби продовжити справу дітей захищати країну, Інга з чоловіком придбали їхнім побратимам дрон.
Вони назвали дрон «Фея». І проходить тижня два-три, і він мені пише: у нас фею увели, але ми її повернули. Я кажу, як? Я знаю, що коли уводять дрон, то це вже все. Він каже, ми запустили інший, взяли, зробили кошку, забрали наш дрон, і фея працює, фіяче далі.
І поки з небес Ольга з Тарасом допомагають нашим військовим перемагати, Інга розраду від втрати шукає в роботі. З початку війни координує гуманітарний центр для переселенців.
Щоб дітей не забули. Я не знаю, чим цей подвиг можна взагалі виміряти, і я не хочу, щоб про це забули.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Асоціація з контролю над озброєнням номінувала працівників Запорізької АЕС на премію «Людина року». Цього року за героїчні зусилля з підтримки ядерної та радіаційної безпеки в умовах російської окупації та обстрілів. Переможця обирають голосуванням, воно триватиме до 12 січня, і свій голос може віддати будь-хто онлайн. На Запорізькій АЕС досі продовжують працювати українські фахівці. Деякі з них вимушено підписали договір про працю з фіктивною фірмою від Росатома. Попри присутність спостерігачів МАГАТЕ, окупанти не збираються прибирати зі станції важку військову техніку. А Росія відкидає усі спроби директора організації Рафаеля Гроссі створити над ЗАЕС демілітаризовану зону. Поки ж МАГАТЕ відправить своїх спостерігачів на усі підконтрольні Україні атомні станції для оцінки, як удари по енергетичній інфраструктурі впливають на їхню безпеку. Нові пожежі у Росії. У Москві горів склад автосервісу. Відео з'явилося на телеграм-каналі управління стратегічних комунікацій ЗСУ. У будівлі були балони. Існувала загроза, що вони почнуть вибухати. Пожежа була настільки сильною, що дах складу обвалився. З приміщень змогли евакуюватися 200 людей. Згодом ще одне масштабне займання сталося під Москвою. Там пожежа сталася у торговельному центрі. Це вже якась традиція. У грудні горіли мегахімки, де вогонь розповсюдився на 17 тисяч квадратних метрів, а потім стройпарк у місті Балашиха. Там зайнялися будматеріали. Площа пожежі була 10 тисяч квадратів. Сьогодні частину України завалить снігом, а от температура здивує великою різницею в регіонах – від плюс 4 у західних та Одеській областях до мінус 17 на Сумщині та Сході. Такий прогноз Укргідрометцентру. При цьому сніг за ніч замете кілька областей. В північних подекуди очікується ожеледиця та ще й сильні пориви вітру. У Києві дороги розчищати від снігу почали ще вночі, але кучугури намітає знову.
Від початку року у столиці вже загинула одна людина на тонкій кризі, повідомили у ДСНС. Надзвичайники провели навчання на льоду та показали, як врятуватися. Владислав Паливода розкаже деталі.
Провалившись під лід, у людини є лічені хвилини. В крижаній воді починається паніка. Тіло швидко переохолоджується, з'являються судоми, що призводить до смерті. Надзвичайники показують, як врятуватися. Правила прості. Потрібно голосно кликати на допомогу та намагатися одразу вилізти самостійно. Втім, для цього потрібно знайти більш-менш міцний лід, аби не провалитися, і вже далі спробувати на нього вилізти.
Локоточками один у другим, потім піднімаєте ніжку, перекочуєтесь і відповзаєте. Можете спробувати спиною на лід повернутися, підштовхнути себе.
Якщо ж ви побачили того, хто тоне, передусім викличіть надзвичайників та швидку. І вже потім, якщо ви впевнені у своїх силах, намагайтеся його врятувати. Не можна діставати людину самотужки, адже у паніці вона може потягнути вас за собою. Можна використовувати все, що є під рукою.
Використовуйте будь-які підручні засоби, гілки дерев, ремені, паски, будь-які плавучі предмети.
І в жодному разі не можна ставати на лід на ноги чи коліна. Так можна знову впасти у воду. Тож, коли вдалося вибратися з води, потрібно одразу повзти до берега.
Не ставайте одразу на ноги. Перекочуйтесь, відповзайте і повзіть якомога далі від місця пролому.
Вже на березі варто якнайшвидше зігріти постраждалого.
Звільніть її від мокрої одежі, від зайвої мокрої одежі, заверніть у щось сухе, дайте гарячий напій, якщо є можливість, і передавайте якомога швидше лікарям.
Надзвичайники кажуть, цього року крига буде тонка всю зиму, тож найкраща безпека – це взагалі не виходити на лід. Владислав Паливода, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.